Із командним духом, жагою до перемоги та активним спілкуванням між матчами. У такій атмосфері в Ужгороді відбулися ігри першого туру весняного сезону християнської дитячої «edge-ліги» з флорболу.
Це турнір називається H-Ліга, Християнська ліга. Це трошки спрощений варіант, ніж чемпіонат України. Стараємося зараз тут підготувати дітей до чемпіонату України, щоб вони мали базові навички і потім могли представляти свої команди на рівні чемпіонату України. Зараз тут є 6 команд Ю-12 і так само є 4 команди Ю-15. На даному етапі ми маємо більшість команд із Закарпаття, але є у нас одна команда з Кам'янець-Подільська.
Для учасників заняття флорболом – це не лише власне гра, вона важить значно більше.
Мені флорбол дає більш підтримку, тому що в команді є люди, з якими я можу поговорити, і вони можуть мене надихнути щось робити. Так само я виростаю фізично, я можу бігати краще і так далі. І я маю більш тісні стосунки з Богом. І я би хотів досягнути, ну, перш за все, піти в старшу команду, прокачатися фізично і далі вже піти десь на якісь турніри по міжнародній Україні і більше досягти чогось.
Дівчата теж нарівні з хлопцями долучаються до гри й отримують від неї позитивні емоції.
Мені досить подобається ця гра, але з хлопцями поначалу було досить важко грати, але зараз вони більш ставляться бережніше, можна сказати, до дівчат, і вони вже не так б'ють по дівчатах, як було ізначально. Мені дуже подобається ця гра, вона захоплива. Я дуже вдячна Господові за те, що він мені послав цю команду і що я маю можливість грати в флорбол.
На 12 квітня заплановані матчі другого туру. Відтак команди гратимуть у плей-офф. Поки в категорії У-12 лідером є Сольва Свалява 7 очок. У старшій віковій групі У-15 по 6 залікових балів мають Сольва Свалява та Сольва Неліпино.